Привіт, малята! Чи знаєте ви, що сьогодні, 11 листопада, Міжнародний день збереження енергії? Саме тому ми поговоримо про альтернативні види енергії. Звідки ж вона береться? Давайте думати разом. Я вже про це знаю і поділюсь з вами цими знаннями. Сонце, вітер та вода – все це допоможе людству отримати чисту і, як її ще називають, зелену енергію. Отже, що дає нам сонце? Ну, ми вже про це знаємо – енергію. А як її звідти взяти? Ми же не можемо постукати так тук-тук-тук сонцю і сказати: «Сонце, дай мені, будь ласка, енергію». Звісно, ні. На жаль, це так не працює. Для цього людство створило такі продуктивні технології, як сонячні батареї, які допомагають отримати сонячну енергію і перетворити її для наших потреб. Ну що ж, рухаємось далі. Як же отримати енергію з води? Для цього люди придумали гідроелектростанції, які будують на річках. І саме перетворення потоку води дає нам таку важливу енергію. Ну а як допоможе нам в цьому вітер? Це може нам підказати звичайний вітрячок, який ми беремо з вами, дітки, на прогулянку і дізнаємося, чи є на вулиці вітер і в якому напрямку він дує. Так, саме ці вітряки збирають енергію вітру, перетворюють її і дають людству для можливих потреб. Ви тепер вже знаєте, що за альтернативними джерелами енергії майбутнє. Тож, малята, бережіть природу, зберігайте енергію і не забувайте її використовувати економно. Ну а зараз я пропоную вам подивитися і послухати декілька правил енергозбереження.
Ось у нас є для вас декілька порад з енергозбереження. Самий простий і ефективний спосіб економії електроенергії – не забувайте вимикати за собою світло там, де воно не потрібне. Вимикайте всі побутові прилади, коли ними не користуєтесь. В режимі очікування вони також споживають електрику. Замість ванни можна прийняти душ. Таким чином, тільки за тиждень заощаджується до 400 літрів води. Кип'ятіть стільки води, скільки необхідно на даний момент. Своєчасно видаляйте накип. Чайник з накипом у 30 разів гірше проводить тепло. Використовуйте денне світло, відкривайте фіранки, тримайте світлими вікна, сидіть ближче до вікна.
Ну що ж, малята, я думаю, ви дізналися багато цікавого, тепер будете зберігати енергію, а ми чекаємо від вас малюнки. До побачення, до нових зустрічей!